Абсолютна більшість громадян України категорично відкидає будь-які вимоги Росії щодо передачі її окупованих територій. Про це свідчать результати свіжого опитування Київського міжнародного інституту соціології, яке, до речі, проводилося з п'ятнадцятого травня по третє червня двадцять п'ятого року. Ці дані демонструють надзвичайну консолідованість українського суспільства в питанні територіальної цілісності. Ідею передачі під контроль Росії українських територій відкидають сімдесят вісім відсотків опитаних, лише п'ятнадцять відсотків респондентів готові прийняти такий варіант. А порівняно з лютим двадцять п'ятого року позиція українців залишається стабільною, тобто більшість громадян категорично проти жодних територіальних поступок ворогу, навіть якщо війна триватиме довше. Ну а, друзі, російський е, останній мирний меморандум, що вимагає передати під контроль Росії ще не окуповані навіть території, такі як Запорізька область, Херсонська та Донецька, категорично відкидають вісімдесят два відсотки українців. Ці дані, до речі, що цікаво, контрастують з опитуванням з російських військових в Україні, які потрапили в полон, де сімдесят два відсотки з опитуваних не підтримують військові дії на території України, тобто вони підтримують зупинку бойових дій. А це, друзі, підкреслює, що окупант досі не знає, чого він прийшов воювати на українську землю, та вказує на виснаження окупаційних військ. Ну а в той же час Україна веде активні переговори зі Сполученими Штатами щодо закупівлі американського озброєння, зокрема таких важливих систем протиповітряної оборони «Петріот». Про це, до речі, повідомив речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий. За його словами, Україна готова купувати американську зброю з різних джерел фінансування, включаючи фонд, який створений у рамках угоди про мінеральні ресурси. Він також підкреслює, що Україна наразі продовжує отримувати певні обсяги пакетів військової допомоги від Сполучених Штатів, що, що, до речі, є дуже важливою інформацією. Хоча тут треба пояснити, що від адміністрації Трампа ми не отримуємо ще жодної військової допомоги. Вся допомога, яка йде наразі, про яку говорить Тихий, це ще допомога Байдена. Я вам також нагадаю, що ще в квітні Зеленський висловив готовність України придбати озброєння у Сполучених Штатах. Сума називалася в п'ятдесят мільярдів доларів, і це розглядали як гарантії безпеки. Зокрема, йшлося про закупівлю десяти систем «Петріот», які би, які би могли би захистити наші міста, цивільне населення України.
Однак тоді заява Зеленського викликала різку реакцію з боку Трампа. А він критично висловився, зазначивши, що Зеленський завжди хоче купувати ракети. А в мене тільки питання, ну звичайно, він хоче купувати ракети, Пе Пе О, літаки, все, щоб допомогло нам захистити себе від агресора. Але чомусь Трамп це не розуміє. В Офісі президента України висловлюють впевненість, що попри подібні заяви Трампа, Сполучені Штати все ж таки продаватимуть зброю Україні. Ну а далі для вашої уваги гарні новини з фронту. Українські захисники знищили човен з російським десантом. Бійці сорокової окремої бригади бойового застосування на південному напрямку успішно знищили човен з російським десантом. Цей успіх є черговим свідченням ефективності українських захисників. А ще у Стамбулі відбувся черговий етап обміну полоненими, і наші захисники повернулися додому. Серед звільнених бійці Зе Ес У, Нацгвардії та прикордонної служби. Вітаємо їх вдома. Але, на жаль, ворог продовжує свій терор. Сьогодні столиця пережила п'ятигодинну атаку ворожих шахедів. Пошкоджено сім з десяти районів міста, а вибуховою хвилею дісталось навіть Софіївського собору одинадцятого століття. Пошкоджено карніз пам'ятки. Одеса також постраждала в цю ніч. Ворожі обстріли повністю знищили декорації до фільму Довженко та пошкодили павільйон на Одеській кіностудії. Агресор, друзі, на жаль, цілеспрямовано б'є по нашій культурній спадщині. А ще Росія модернізує ракети ка ен де ер. За даними Буданова, керівника Буданова, Російська Федерація значно покращила точність північно-корейських ракет ка ен двадцять три. Також очільник ГУР повідомив, що Росія надає ка ен де ер, тобто Північній Кореї, технології для створення шахедів та схожих Бе Пе Ел А, і вже є домовленості про початок їх виробництва. А це, друзі, в свою чергу створює глобальну загрозу. Ну а тим часом Зеленський зробив заяву про санкції та мобілізацію. Президент заявляє, що однією з причин невведення західними партнерами нових санкцій проти Росії є те, що Україна не мобілізує вісімнадцятирічних. Що важливо, Зеленський підкреслив, що для України важливіше не кількість людей на фронті, а зброя та технології, які Європа могла би надавати в більшому обсязі. Як ви думаєте, до речі, пишіть коментарі. Отже, українці демонструють неймовірну стійкість і єдність у своєму прагненні до перемоги та повернення всіх своїх же територій, незважаючи на постійний терор та підступність ворога, а також іноді складні моменти у відносинах з партнерами. До речі, пишіть коментарі, що ви про це думаєте, вашу думку. На цьому я завершую. Дякую, до зустрічі.